Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Як ви бачите, у нас сьогодні буде розпаковочка. У мене дві посилочки, так вийшло. Ось цю велику я ждала пізніше. Я думала, що буде десь дня через два. Але сьогодні мені привезли. І сьогодні я забрала, мені прийшла посилка від моєї орхоподруги Олі. Ми там з нею заказували орхідейки, і от вони прийшли до неї, трошки побули в неї, і зараз вона мені відправила. Так само в мене тут її орхідейки. Ну, я ще жду декілька орхідейок, які приїдуть через 2 неділі, і вже їй спакую посилку, щоб відправити їй. Отакої живемо. То вона мені, то я їй. Головне не забувати, вона в ті ж самі, де вони були, вона туди їх і запаковувала. Перша квіточка ось така. Дивіться, яка тут красунька. Ой, дивіться, яка красуня. Golden Beauty Sunshine Strip. І такі червоненькі в неї листочечки. Ось така краса. Корінчики є, підсушені, деякі вже прокинулись, трошки були на передержці. І от зразу заходимо із тузів. <laughs> Ось така красуня перша. Подивимося, що тут ще є. Я діждалась, коли сонце не таке важке буде, не таке жарке, бо в нас дуже жарко. Нарешті до нас прийшло літо. Так що будемо так, поближче вам покажу. І тут фаленопсис бургунді. Заказували ми на румунському сайті десь, ну, недільки три, мабуть, назад. Ось така бургунді. О, ну, гарненькі такі 2,5, ну прям гарненькі. А це в нас фаленопсис Мікі Лоагерберл. Дуже мені також сподобався. Тут дуже багато корінців. В такому віці вони вже повинні квітнути, але тут нема нічого. Ну, нічого страшного, діждемося, аби в гарному стані були орхідейки. Так, ще тут, ого, щось я багато заказала. І ось так, ого, тут квітоноси. Давайте також поближче вам.
Я все бігаю, бігаю, у нас кінець шкільного сезону і багато чого треба робити. І також робила дуже багато в кабінеті у чоловіка, бо в нас одна секретарша пішла на больничний. Це фаленопсис Japan Green Batman. Я його, як, це моя друга спроба, він в мене був декілька років, навіть квітнув в тому році, він чомусь, ну, залишився пеньок, навіть дав дві дітки, але за зиму таки не витягнув діточок, і тому мені він дуже подобається, тому я хотіла його знову мати в своїй колекції. І от він з'явився, і я його взяла. І ось такий фаленопсис Ox Black Face. Пелорик. Також, дивіться, які гарненькі, трошки гарненькі, красненькі листочки. Також тут поки що нема нічого, ну нічого страшного, аби корінці, в принципі, ну, бачу, є. Он який ростучий. Ну, ось така посилочка. Це від моєї орхоподруги. Також ще вона мені тут положила це добриво. Зараз не знаю, як у вас, а в нас превікур один взяла. І ось таке добриво, мабуть, китайське, що вставляєш, і воно собі, я, мабуть, вставлю навіть великий такий горщик, навіть знаю кому. <laughs> Дякую велике. Превікур треба було більше взяти, але в мене зараз в суботу я получу посилку з України, де я заказала актару, де я там заказала ще інші, щоб протравити. Вже я протравила свої всі орхідеї, бо кой-де показався мучнистий червець. І також без смаколиків. Це у нас датин, ці фініки. І м'ятні, вона мене знає, я дуже люблю. Мало їм шоколаду, але от з такою з м'ятою мені дуже подобається. Дякую велике, Оля. Дякую, що в нас от такі орхоподруги, не тільки орхідейками балують, а й смаколиками. Ну, а оця здорова, може хто її впізнав, це коробка від Екваженейри. Я її заказала в травні місяці перед Днем мами. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви мене дивилися, то День мам у нас кінець 25 Травня було, 15 травня було в мене день народження. Звичайно ж, спитали мені, що мені треба. Кажу, не переживайте, лучше дайте мені гроші, я собі знайду. І от я собі знайшла подаруночки, заказала перед Днем матері, там на Екважинері були непогані скидки і гарний асортимент, що саме гарно, ну якби головне, гарний був асортимент. І от я собі, як то кажуть, і на День мами, тим паче, що я нічого такого тут сама собі не знайшла, дівчата мені подарували одну орхідейку, я її показувала. А от щоб знайти, заводи були не ахті, нічим я себе не порадувала. Ніхто мене не хотів тут в магазині радувати, тому прийшлося заказувати, щоб порадувати сама собі. В тому році в мене тут так, якось вони, ну, в общем, 13, повинно було 14 бути, але поки я заказувала, вже однієї не стало, тому в мене 13 рослинок тут. Я вам буду вставляти фото цих рослин. І ну, вони вологі, як завжди, кожного десь 2 місяці. Якщо ти робиш заказ, то тобі треба підождати, смотря коли ти заказав, від декількох днів до 2 місяців максимум, щоб заказати, щоб вони прийшли, бо вони відправляють в Германію на Екважинера Європа, і там вони потім відправляють по всій Європі. І от мені прийшло, було написано, я їх заказала десь в 20-х числах, і мені прийшло, що на слідуючий місяць вони прийдуть до вас. І от вони до мене прийшли. Ось така красунька. Це в мене, ну я так буду обходити, ось такий онцидіум. Онцидіум Ліз Джонсон. Гарненький, ну як кущик. Зараз подивимося, які там корінці. Так, візьму ножичок. І мені, в принципі, сподобалися. Я в тому році на Екважинері майже ціле літо просиділа на, ну як, на аукціонах, на живих торгах. Бачите, ось такий. Ну, його небагато, але коріння, в принципі, непогане. Тут ось пішов новий зростик. Не знаю, чи квітнув, чи ні. Ну, подивитесь, дуже гарно. Я таких орхідейок багатенько заказала. Щось мене після того, <laughs> після дівчат із З мусорки мене потягнуло на таких орхідей. Так, це у нас папіння гібрида. От що погано вийшло, я купувала багатенько папіній от восени в одній. О, толку не буде. Зразу можу сказати, бо вона, дивіться, спарилася. Вона дуже в мене поки що, я купувала в Нарбоні, дивіться, як воно прям ця спріла, блін. Ой, вибачайте. Папіні, ну ніяк, ніяк, вони дуже такі тендітні от для перевозки, для всього. І я купувала декілька папіній, хоча дивіться, які корінчики непогані. Ну, це, що вона спріла, вона може дуже добре стресонути. По осені я їздила там в аббатстві, була виставка, якщо ви пам'ятаєте, і я там взяла декілька папіній, бо екваженера самі по собі вони там виставлялися. І от там вони теж дуже пропотіли, скажімо так, спріли. І в мене із чотирьох тільки одна залишилась, яка вижила. А всі остальні вони прям поскидали псевдобульби. Ну, не... Так. Це максилярія. Максилярія сандеріана Black Lip. Я одну взяла. Фу, так, щось мені. О-ла-ла. Тут теж мало що, дивіться, новий зростик підпрів. Можна сказати, все, немає. Оце в мене тільки один і тут новий, треба подивитися. Так, щось я не це. На живих торгах набагато кращі рослини, ну, скажімо так, треба буде повозитися. Ось такі тоненькі. А тут оця частина спріла. Надо її, мабуть, я її посадю. Ось так називається. Мабуть, я її посадю на блок з отих прутів. Так. Що це у нас тут? Стангопея. Взяла стангопею. Давно на них дивлюся, ну вона маленька, ну зато гібрид, тому що, так, бачу, воно не буду вже розкурочувати, але бачу, там, якщо вам видно, нові ці ростучі ці, як їх, Корінці. Ну, поки що я щось. От о, ці непогані із румунського сайту, а ці підпріли добре. Ну, хто давно вже або колись заказував, ви знаєте, що от Швертер і Екважинеро, агент по барабану, вони, в принципі, відправляють рослини. Ого, ого, а це хто у нас такий? Ого! Ну тут взагалі вже нічого не таке. Альмана Жуна. Щось я не пам'ятаю таку, щоб кростіту. А тут дві, слава Богу, хоч друга нормально. Ось так називається. Видно? Надо подивитися. Навіть не знаю, хто тут ось обрізане. Ну тут корінці, в принципі, живі. Не знаю, треба подивитися, чи це моє. Ось я не пам'ятаю, щоб я заказувала із вандових. Опля, так, тихо. Тут у нас лікаста. Ось так називається. В принципі, лікасти з того року одна тільки щось так не ахті. Ми бачили вже, о, тут навіть і квітоносик, а вдруг таки це жовта лікаста, бо от іменно жовта в мене трошки прихворіла. Дивіться, один квітоносик є, і тут ось квітоносик є. Буду зразу ж саджати. Ну, такий плотненький, плотненька квіточка. Так що, ну, така непогана. Непогана. Зразу буду садити. Може таки побачимо квітіння цієї. Так, отак тебе. Де, давай я тебе положу ось так. Так, як в тебе квіточка, щоб тебе ніхто не трогав. Так, вибачайте. Так, тут у нас ще Анцидіум макрантум. Ну, бачите, мокре, бачу. А мені вже страшно. Ну, звісно. В общем, з цієї посилки, що вам сказати? Ну, сама по собі рослинка гарна, новий зростик він ціленький. Там корінчики такі дебеленькі, товстенькі, але вони всі попріли. Вони всі більш-менш прівші.
А оце ось, дивіться. Анцидіум гібрид. Просто написано гібридо. Сплендор Екваженейра. А ну хто ж тут? А цей? А ні, вийняли. Бо я ж знаю, що Екваженейра вони з голим корінням відправляють завжди. Ну, давайте дивитися. Не анцидіум, а цимбідіум. Ото я так прочитала. А він спрівший, а він спрівший. Оцим би теж не полюбляють. Ну, це все треба буде обрізати. Дивіться. Це все буде. Він, знаєте, який? Білий-білий. От мені хотілося чисто біло, щоб і губа була біла, і середина була біла, і весь то він такий білий-білий. Новий зростик тут. Ну, в принципі, бульби поки що нормальні. Надіюсь, що буде все добре. Коріння, дивіться, гарне. Надіюсь, що буде добре. Так, куди тебе положити, щоб ти нам не мішав? Бачите, які листя. Ну, звісно, о-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так. І ось так. Тут у мене 4. Я приклею. Анцидіум Інгрід Сюзер. Ти. Ладно. Не ахті. Посилка, я хочу вам сказати, не ахті. Я її так ждала. І от дождалась. Дивіться, вона прям спотіло. Спотіло, блін. Так, вибачайте. Не подобається від слова зовсім. Зовсім, зовсім. Надо було, як вони приїхали, їх подержати тут, в Германії, щоб вони просохли, а тоді вже відправляти. Папіння, Альба, ще одна папіння, ну це теж буде. Там нема на що розчитувати, я так думаю. Так, піде. Ну це ще нічого, ось чуть-чуть затягнула. Чуть-чуть. Ха. Чесно скажу, я вже більше і більше розстраююсь.
Так, папіня, іди сюди. І анцидіум неріса. Анцидіуми тут гарні, це дуже гарні, але ж. Так, ця, в принципі, непогана. Оце, мабуть, найкраща рослинка з усіх. Три нових зрости. Чуть-чуть придавили ось тут. А так, в принципі, нормально. І корінці там є. Почала з таким ентузіазмом її і анцидіум макрантум нанум. З таким, знаєте, ажіотажем, з таким цим адреналіном і все більше і більше. Ой, це взагалі таке мілізговське. Не знаю, не знаю. Так, сама роздивляюся, чи вам показую, то вже не важно, да? Новий зріст, пожовтів. Це також новий зріст, але ще не визрів. Це всередині. І воняє, знаєте, таким затхлим, затхлим цим землею. Ну що, ось така посилочка. Від Олі дуже гарна. Від Екваженери зовсім не гарна. Буду дивитися, вмісто того, щоб як любуватися і дивитися, як вони зростають, тепер всі, майже всі вони підуть майже на реанімацію. Надо, щоб головне, оце отак залишу їх, хай вони провітряться. Зараз субстрат зроблю і потім буду саджати. Мабуть, саджати я буду сама, тому що мені треба роздивлятися, тому що дивіться, може де міняти ґрунт, де що. Добре, хоч одна ось із квіточкою. Ай, надіюсь, що цей цимбідіум, все буде з ним добре. Ну, давайте закінчувати на гарній ноті, на цьому гарному метелику, який мене порадував, і дякую орхоподрузі. Ну, а з усім, може, лікаста трошки витягне, і я вам потім покажу її квітування. А вдруг? А вдруг не так страшно, як мені кажеться з першого погляду. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, всім пока-пока.